В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». У першу неділю жовтня українці традиційно відзначають День працівника освіти – свято тих, хто щодня формує майбутнє нашої держави, вкладаючи у виховання молодого покоління знання, терпіння та серце. Напередодні свята Центральний будинок культури гостинно відкрив двері для педагогів Рокитнянської громади, щоб вшанувати їх невтомну працю та відданість професії. Урочистості розпочалися хвилиною мовчання на честь полеглих за незалежність України, а потім виконанням Державного гімну України, що надало святковому заходу особливого патріотичного звучання. Зі словами щирої вдячності до освітян звернувся секретар селищної ради Юрій Шимченко.
Шановна освітянська родина Рокитнянської селищної територіальної громади, прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого професійного свята Дня працівника освіти. Доземний уклін, глибока шана та найкращі слова вдячності вам, дорогі працівники освіти, за щире слово, за людяність, за відданість обраній справі, величезній справі професії вчителя. Зараз, як ніколи, кожній дитині потрібна ваша підтримка, впевненість, ваш приклад непохитної віри в нашу перемогу. Саме від вашої професійності та майстерності кожного педагога залежить те, яким буде наше соціальне майбутнє сьогодні. Це ви виховали сьогоднішніх захисник, захисниць і захисників України, які мужньо боронять нашу рідну землю та в непростих умовах навчаєте нове молоде покоління свідомих, талановитих громадян нашої країни. Ви несете людям добро, вам вірять, до вашої думки прислухаються, у вас навчаються. Завдяки вашій повсякденній праці діти долучаються до скарбниці знань, які допомагають їм обрати життєвий шлях, стати справжніми фахівцями своєї справи. Щиро дякую вам за добросовісне служіння обраній справі, невтомних творчих пошук, самовідданість, високий професіоналізм та життєву мудрість, за те, що навіть в умовах війни ви надаєте дітям якісні освітні послуги.
До привітань долучилися заступник селищного голови Олександр Конопчук, начальник відділу освіти селищної ради Людмила Соболівська, депутат Київської обласної ради Алевтина Шнуренко, керівник групи компаній «Синявське» Ярослав Литвин та керівник благодійних проєктів благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина Ольга Антипенко. Кожен із виступаючих підкреслив, що педагог – це не просто професія, а покликання, яке формує громадян, патріотів і майбутнє України.
Чудове сьогодні свято. І сьогодні ми з таким піднесеним настроєм зібралися в цьому святковому залі, досить приємному, світлому, щоб відчути подих свята, перенести його у свої колективи, передати їм найкращі вітання від людей, гостей, які сьогодні присутні в нас на цьому святі. І я надіюсь, що воно в нас так і буде.
Вітаю вас, освітня еліта Рокитнянщини. Сьогодні, коли наша країна проходить найважчі випробування, коли триває війна і кожен день це виклик, ви не зупиняєтесь, ви тримаєте освітній стрій. Коли ворог руйнує наші домівки, заклади медицини, нищить нашу культурну спадщину, заклади освіти, ви продовжуєте навчати і навчатися. Ви є опорою для наших дітей. Ви ділитесь теплом своїх душ, сердець. І завдяки тим знанням, які ви їм надаєте, вони знають, що знання – це саме та сила, яка наближає нас до перемоги.
Я хочу також привітати кожного з вас з великим святом, адже вчитель – це в першу чергу та людина, яка розпочинає будувати фундамент країни, фундамент кожного села, фундамент містечка, міста, району, області і, напевно, нашої, нашої країни і той світ. І я пам'ятаю перші дні війни, коли все на себе удар взяли вчителі. Адже коли діти почули ці вибухи, почули в соціальних мережах в, в вільному доступі інформацію, яка відбувалася на нашій території країни, діти емоційно це пережили. І перший, хто, хто зранку цих дітей зустрітив на порозі, це були ви, вчителі. Ви та ваші колективи.
які почали робити з дітьми психологічні тренінги, психологічне виховання і вкладувати в дітей інформацію ту, яка дала можливість цим дітям спокійно жити, творити, навчатися. І сьогодні хочу сказати, що дійсно ви є тим прикладом, який сьогодні заставляє кожного з нас задумуватись над тим, що тут є майбутнє.
Від імені благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина щиро вітаю усіх з професійним святом. Ваша праця – це не просто уроки, книги, зошити. Це безмежна турбота та любов до наших дітей, а наші діти – це майбутнє України. Тож я усім зичу міцнющого здоров'я, достатку, допитливих, слухняних учнів, а також вдячних батьків. Низький вам уклін.
На сцені лунали теплі слова подяки, а численну освітянську когорту продовжували відзначати грамотами та подяками. Це й не дивно. Кожен педагог щодня вкладає у свою працю не лише знання, а й терпіння, любов і серце, допомагаючи дітям ставати освіченими, свідомими та відповідальними громадянами. Під час урочистостей святкові вітання перепліталися з патріотичними піснями, яскравими хореографічними номерами, квітами та подарунками. У залі панувала тепла, щира атмосфера вдячності та поваги. Цей день вкотре нагадав: педагоги Рокитнянщини своєю щоденною працею творять історію, виховують покоління, яке будуватиме сильну, вільну і незалежну державу. тридцятого вересня у залі засідань Рокитнянської селищної ради відбулася позачергова сімдесят восьма сесія восьмого скликання. Провів її селищний голова Юрій Богданов. Розпочалося засідання хвилиною мовчання. Депутати та всі присутні вшанували пам'ять полеглих героїв України та мирних жителів, які загинули внаслідок російської агресії. Далі робота тривала у конструктивному ключі. До порядку денного було включено п'ять важливих питань, які стосувалися сфери охорони здоров'я, фінансів, структури апарату ради та бюджету громади. Зокрема, депутати підтримали зміни у фінансуванні комунального некомерційного підприємства «Рокитнянський центр первинної медико-санітарної допомоги» та затвердили фінансовий план Рокитнянської багатопрофільної лікарні на дві тисячі двадцять шостий рік.
Також ухвалено оновлену структуру та штатний розпис ради, а ще рішення щодо міжбюджетних трансфертів та коригування бюджету громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Усі питання отримали підтримку депутатського корпусу. До речі, усі вони пройшли обговорення на засіданнях постійних комісій селищної ради. Прийняті рішення, як і передбачає регламент, будуть оприлюднені на офіційному веб-сайті селищної ради, аби кожен мешканець громади мав доступ до інформації. першого жовтня Рокитне зібралося на урочистий мітинг до Дня захисників і захисниць України. Це був день глибокої вдячності й пошани до тих, хто боронить свободу нашої держави, та тих, хто віддав за неї своє життя. Мітинг розпочався хвилиною мовчання. Присутні поклали квіти до пам'ятних місць на честь тих, хто віддав своє життя за свободу України. За проявлений героїзм і самовідданість захисників України відзначили подяками Рокитнянської селищної ради. А найзворушливішим моментом стала церемонія вручення державних нагород. Начальник п'ятого відділу Білоцерківського ер те це ка та ес пе Володимир Ярмоленко передав родинам полеглих воїнів Рокитнянщини ордени за мужність третього ступеня посмертно. Україна схилила голову перед подвигом Мастерова Василя Вікторовича, Петрова Олександра Сергійовича та Стариченка Віктора Михайловича. Усі вони назавжди серед нас. Вічна пам'ять і слава героям України. У той же день на фасаді Ольшаницького ліцею відкрили дві меморіальні дошки на честь колишніх випускників Лазаренка Валентина Віталійовича та Рисака Володимира Анатолійовича, які віддали життя, боронячи незалежність України. Присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання, схиливши голови у скорботі та вдячності. Герої віддали найдорожче своє життя заради свободи та єдності рідної держави. Встановлені пам'ятні знаки стануть символом мужності і патріотизму для нинішніх учнів та прийдешніх поколінь, нагадуючи про подвиг тих, хто захищав Україну.
Повний запис цих урочистостей можна буде переглянути на каналі телерадіокомпанії «Рокита» у Ютубі. На запрошення Рокитнянського селищного голови Юрія Богданова Рокитнянську громаду відвідала делегація з Молочанської міської громади Запорізької області, очолювана міським головою Іриною Липкою.
Мені дуже сьогодні приємно зустрічати вас на території нашої рідної Рокитнянщини, вітати вас у е, такій родині рокитнянців, зустріти людей-побратимів із міста Форпост, Молочанська і від Молочанської територіальної громади. Ірина Володимирівна, я дуже вдячний вам, вдячний колегам вашим, вдячний за те, що ви до нас завітали. Ми є одним єдиним українським народом. Зрозуміло, що сьогодні війна продовжується, але ми повинні бути єдиними і тільки в єдності наша сила.
Протягом двох днів гості ознайомилися з роботою закладів освіти, медицини, соціальної сфери, взяли участь у заходах до Дня захисників і захисниць України та відкритті меморіальних дошок у Ольшаницькому ліцеї. Делегація також відвідала Центр надання адміністративних послуг, Синявський ліцей, інклюзивно-ресурсний центр, Рокитнянську багатопрофільну лікарню, Центр соціальної підтримки дітей та сімей «Чебурашка», відділення для одиноких громадян похилого віку в селі Насташка та пам'ятку архітектури місцевого значення у Синяві «Старий млин». Візит відбувся у рамках національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» і дав старт новим напрямкам співпраці, що охоплюють освіту, культуру, соціальний захист та підтримку Збройних сил України. Фінансова спроможність громад у Білоцерківському районі під пильним контролем. Голова райдержадміністрації Ірина Старенька разом із керівниками громад і представником Державної податкової служби обговорила, як зробити надходження податків на землю та нерухомість прозорими й ефективними. Відкрита розмова дозволила визначити проблеми та шляхи їх вирішення. Адже міцні бюджети – це не лише розвиток територій, а й підтримка сил оборони та мешканців, які постраждали від війни.
Як зазначалося під час наради, партнерство громад і податківців – ключ до фінансової стабільності та зростання. Участь у нараді разом з очільниками інших громад Білоцерківщини взяв Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов. тридцятого вересня колектив Рокитнянської публічної бібліотеки приймав щирі вітання з професійним святом Всеукраїнським днем бібліотек. З теплими словами вдячності та підтримки до бібліотекарів звернулися селищний голова Юрій Богданов, його заступник Олександр Конопчук, секретар ради Юрій Шимченко та начальник відділу культури, молоді та спорту Алла Нечипоренко. Колектив працівників бібліотеки, очолюваний Людмилою Марковською, отримав подяку Рокитнянської селищної ради за відданість справі та внесок у розвиток громади. Приємною несподіванкою стало привітання від благодійника Ярослава Литвина та благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина. Бібліотекарі отримали в подарунок цибулини тюльпанів, символ краси та натхнення. У Рокитнянській музичній школі тридцятого вересня відзначили Міжнародний день музики та вшанували педагогів напередодні професійного свята. Урочистість розпочалася з посвяти першокласників, продовжилася нагородженням лауреатів конкурсу «Дебют» та вручення грамот викладачам. Кульмінацією став концерт учнів і викладачів. Звучали класичні та сучасні мелодії, вокальні й хореографічні номери. Атмосфера свята була теплою і натхненною, доводячи, що музика єднає покоління. Пропонуємо вашій увазі переглянути повну версію цієї події на каналі Т Р К «Рокита» у Ютубі. двадцять сьомого вересня на стадіоні «Колос» у Богуславі відбувся матч за суперкубок Богуславської територіальної громади. За почесний трофей змагалися футбольний клуб «Рокитнянщина», володар Кубка громади на приз газети «Вісті Богуславщини» та футбольна команда «Ніка», чемпіон відкритого чемпіонату громади у форматі вісім на вісім. Напружена гра завершилася в нічию два два, а в серії пенальті перемогу здобув футбольний клуб «Ніка». Команда отримала суперкубок та медалі, а суперники – щирі оплески вболівальників. Поєдинок став яскравим святом футболу і ще раз довів – спорт у громаді єднає та надихає.
На цьому випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» завершено. Усім спокійних і гарних вихідних. До наступних зустрічей в ефірі.